Ще один армійський корпус з'явиться в бойовиків. Ворог нарощує сили і доукомплектовує власні підрозділи. На лінії розмежування противник використовує перемир'я, щоб не лише укріпити позиції, а й збільшити резерви. Такі маневри, кажуть бійці, рідко ведуть до тривалого режиму тиші. Із Мар'їнки на Східному фронті повернулася Мар'яна Бухан.
Вон, слышите? Он только что стрельнул, снайпер с П Б С.
Це перемир'я не для снайперів противника. Їхні постріли чути ледь не всю ніч.
Покошмарить, вдруг попадет.
Боєць із позивним «Авер» на фронті від самого початку бойових дій. У дієвість і тривалість режиму тиші не вірить.
Возьмем прошлый год, первое сентября, а, и хватило на неделю. Вот, а с первого там что-то до шестого числа боев не было никаких, то же самое, там пострелушки такие э, неинтенсивные. А потом на шестой день они дали залпом.
Нині зранку залпом бойовики дали по своїх позиціях.
Ну, я бачу з одної і з другої сторони дим, шашлик жариться.
На тому боці горить одна з хат і щось позаду терикону. Бійці переконані, це чергова провокація бойовиків.
Ну точно не шашлик. Хату могли підпалити, сказати, що ми їх ночі обстріляли.
Тут же на боці противника чути і розриви від розтяжок.
Может враг зацепить, может какое-то животное зацепить. Были такие случаи, собака цепляла растяжку.
А далі тихий і спокійний день. Такої тиші Мар'їнка вже три місяці не чула, але хлопці не нудьгують. Там лагодять позиції, тут вітер заправляє бика, ну а у Вохи велике прання. Воха, це хоча б твої штани?
Конечно, мои.
І дикий, в нього шашлик, бо день народження. З днем народження, друже.
Да, вы угадали. Спасибо.
Є час у бійців наразі і для відслідковування новин. Кажуть, дуже ретельно стежили за самітом у Китаї.
И вот внизу стоит, да, метров сто пятьдесят. А оценить обстановку, передавать нам, а мы принимаем решение.
Сподівалися, що там світова спільнота сильніше натисне на очільника Кремля.
Что откуда?
Але до кінця у геополітичній дипломатії, кажуть бійці, розібратися не змогли.
Вот там вот написано гражданский человек. Собаку, которую загоняют в угол, тоже от страха. Но она кусается. Поэтому, я думаю, будет то же, что и было.
Про те, що вогонь знову може розпочатися будь-якої миті, доповідає й українська розвідка. За її інформацією, противник наразі нарощує сили. Зокрема, в так званій армії бойовиків створюють іще один, третій армійський корпус.
По информации, его возглавлять собирается э, всем известный террорист, вот, который уже давно является нашим противником, которого мы все давно хотим уже увидеть в глаза. Это товарищ Безлер. Вот.
Терорист Безлер або Бєс іще дві тисячі чотирнадцятого контролював Горлівку, відомий тим, що вбивав не лише військових, а й застосовував тортури до цивільних. Зустрітися з ним у бою українські хлопці готові. Мар'яна Бухан, Костянтин Богуславський, Олександр Лобок, СПЕЦКОР два плюс два.